Ну, власне, через швидкість складність потім полягає в тому, коли вони сходять з цих квадроциклів і намагаються закріпитися, тримаючи вже якусь свою позицію, очікуючи на подібне кріплення і вже для того, щоб розширити спільно зону боїв вже на території України. Але звісно, що наші оператори безпілотних авіаційних комплексів, наші артилеристи роблять все необхідне для того, щоб ворог не міг максимально глибоко просуватися територією України, навіть використовуючи квадроцикли. Це, звісно, робиться і підрозділами Державної прикордонної служби, і у взаємодії з іншими складовими сил оборони, зокрема підрозділами Збройних сил України, які також знаходяться на цих напрямках. Найбільш активно ми зараз проглядаємо по напрямку населених пунктів Басівка та Журавка, але бачимо також, що ворог прощупує і інші відтинки, де також планує застосовувати таку тактику заходу малих штурмових груп. І, як ви відмічали, в окремих випадках це і спроби таких малих штурмових груп прорватися безпосередньо використовуючи вже квадроцикл.